І так, друзья, друзі, в той вечірній час. Ми ну, перед тим, як будемо йти на отдых, будемо читати Слово Боже і як ми слідуємо Откровені Іоанна. І сьогодні у нас в черзі буде 9 глава і які важливі важні історичного і происхождения. І Ми читаємо з першого стежка, де говориться о пятом ангелі. Це 9 Та 9 глава говорить 5 і 6 е, труба. Но в основному, перша частина глави говорить о п'ятій трубі. І п'ятий ангел вострубив, і я увидел звіду пашу з неба на землю, і дана була їй ключ від кладязя бездна. Вона отворила кладязь бездна, і вийшов дим із кладязя, як дим із бощої печі. сонце воздух і дима із А із дима вийшла саранча на землю, і дана була їй власть, як і кокує в мене скорпіон, земної скорпіона. І сказано було їй, щоб вона діляла вреда траві земної і ніякої зелені, і ніякому дереву, а тільки одним людям, які не мають печаті Божої на чолах своїх. І дано було їй не вбивати їх, а тільки мучити 5 місяців. І мучення від неї є подобно мученню від скорпіону, коли ужалить чоловіка. В ті дні люди будуть іскати смерті, але не знайдуть його. Пожелають умереть, Но смерть убежит от них. По виду своєму саранча була подобна коням, приготовленим на війну, і на головах у ній були, якби він це, на золотие, і лица же її, як лица человеческие, а волосы у неї, як волосся у женщин, а зуби у неї були, як у львов. На неї були броні, якби как бы броні железні, а шум відкрилів її, як стух з колесницького, де да багато коней біжить на війну. У неї були хвости, як у скорпіонів, а у хвостах її була жала. Власть же її була вредити людям п'ять місяців. Царем над собою вона мала ангела бездна, ім'я їм по-єврейськи Авадон, а по-горечицьки Аполлон. Ці слова, які ми прочитали, вони э, сокривають собі і пророческе, Откровення і історичне откровення. Так що і історія, і пророчесть сливаються в одно і те. Коли п'ятий ангел вилив чашу свою, то є п'ятий ангел вострубив, я увидів звізду пачу з неба на землю. Це частина відкровення, по ній, відноситься к Сарацана, сарацинам і туркам. І це само по собі настільки очевидно, що не допускає ложного толкування чим більше вся дев'ята глава Откровення дає у рівній ступені подробне описание этих двох труб Римська імперія пала так же як і возникла через завоювання напротив сарацина і турки були тіми уродами благодаря которыми положена релігія стала бичом, оступившей церкви по этой причині п'ята і шоста труба названі ще первим і другим горем. Константинополь, падіння Западної Римської імперії, в перший раз був осажден Персицьким царем Хозрой, Він був чоловіком видним, відчував себе на висоті, і слово Божіє, в каже, що я вийду зіду, бачу на землю з неба. І даний ключ бездна». Коли цар Хозрой однажди э, созерцав чудеса свого, своєї власті і іскусства. йому підійшов житель Мекки і подав йому записку, щоб він прийняв Магомета як посла як апостола Божого. Але він одказався. І коли він відказався, то тот пішов. Але все ж, Хозрой, е, он проводив і далі на Бег Римське царство, е, розоряв і далі, Хозрой покорив. Всі римські провінції, в Азії, в Африці, Римське царство того времени було уменшено пошти до стін Константинополя. І говориться так нам, що цар Персії призрительно віднесся к неї сарацину і посміявся над тими вістями, які, які йому прислали з Мекки, або щоб прийняти Махомеда Нагомеда як пророка. Ну, все ж, коли ми читаємо дальніші собиття, що на тому діло не остановилося. Чого? Того, що пророчество повинно було виповнитися. Це суботіє, хоча й обикновенної, але не заслужує ще особого внимання, примічательно тим, що стало при людях к великому перевороту. То ти розбойники, сарацини і турки, вони були посланниками Магомеда. Їх вигнали із пустині е, фантастична ярость. І случилось так, що Гераклій, останні 8 років, Свое царство царствування винуждений був віддати рабам ті провінції, которые він е, вирвав у персів. Дух лжи і високомір'я, в которому нет места на небесах, був не звернув на землю. Нужен був тільки ключ, від і цим ключом стало падіння Хезроя. Він Он зрением розірвав письмо. Но однако, когда із блеска заточення заточение, куда не мог Проникнуть його ім'я до імені Магомета було предано завдання. Хозрой після повного пораження і потери царства був убит у 628 году, а з приміщательными событиями 629 года було покорення Араві и первая війна Магомета против римлян, Затрубив п'ятий ангел, і я увидів з зірду з неба, і на землю, і дан був їй ключ від кладезя бездна. І вона отвірзла кладезь бездна, вона упала на землю, о, на землю в той время, коли власть Рима, Римської імперії була истощенна. І мощний повелитель Востока лежав мертвим. Розбойника, сарцина і турка. Були посланниками Магомета їх вигнала на пустиню із пустині фанатичної ярості.